Ми проходимо поле з оцих мін протипіхотних, потім стоять оці ж міни О З М сімдесят два, що я вже казав, на розтяжках, потім стоять протитанкові міни звичайні. Там, от, щоб дойти вже до той точки, яка нам потрібна була, це треба було пройти, так би мовити, такий, сказати, квест.
Усі ці боєприпаси старший інспектор вибухотехнічного відділу Головного управління Нацполіції в Сумській області Ігор Черняк привіз із деокупованої Херсонщини. У грудні разом із напарником у складі зведеного загону вибухотехніків він брав участь у розмінуванні Херсона і навколишніх сіл. За десять місяців, говорить чоловік, росіяни встигли лишити після себе багато небезпечних сюрпризів.
Після того, як їх звідти почали вибивати, як вони почали відступати, вони дуже сильно їх почали мінувати. Мінувати великою кількістю вибухівки, мінувати великими, ой, різними мінами, пастками, які вони клали під двері, під столи, під стула, під принтера.
Вибухові пристрої знаходили в оселях місцевих жителів, у адміністративних будівлях, на дорогах і в полях. Окупанти ставили розтяжки, протипіхотні, сигнальні, протитанкові міни, як старі радянські, так і нового зразка. Це протитанкова кумулятивна міна направленої дії, яку ворог використовував для враження танків. Вона зроблена вже у дві тисячі двадцять першому році.
Коли під'їжджає танк, близько десь на п'ятдесяти метрах вона починає зчитувати вібрації ґрунту, починає працювати, вона так ще може крутитися в сторону. На ній ще є мікрофони, чотири штуки. Ці мікрофони ловлять звук танку, вона наклоняється в бік танку, вистрелює на тридцять метрів її головна частина, вверху вона орієнтується і приблизно з висоти тридцяти метрів робить вибух по танку. Ця міна стреляна, і потім ми вже побачили, що було їх теж така доволі велика кількість саме нестреляних, які стояли, якби, ну, ждали, поки хтось до них під'їде.
Виявляти деякі було досить складно, адже снаряди були добре замасковані. Міна ПОМ три теж сучасного виробництва. Вона непомітна в траві за кілька метрів, реагує на людські кроки і наносить людині смертельні ураження. І такими снарядами забруднена значна частина звільнених територій Херсонщини.
Що саме вразило, що дитина нас проводить по цих місцях, і може вона не розуміє, що це за місця, а ми то розуміємо, як воно працює і що воно призводить до яких випадків. І ти просто проходиш ці місця, і в тебе просто серце зупиняється на місці, то що ти, і ти питаєш, ти тут бігав скільки раз? Ну так, ми їх як там вибили, нам було цікаво, от ми проходили, і там стоїть і техніка їхня бойова, і міни, і заміновано, і тобто і цілі ящики із тими мінами. І тобто він нас проводить, і ти розумієш, що яке дитинство є в цієї дитини.
Вибухотехніки працювали і під обстрілами, оскільки, вийшовши із Херсону, росіяни стояли всього за кілька кілометрів за Дніпром.
Ну, а тобто під обстріли, ну, теж постійно. Бо, ну, дожидаємося, коли закінчаться обстріли, узнаємо по інформації, чи Потрібно туди зараз їхати чи не потрібно.
Навесні Ігор із колегами брав участь у розмінуванні тоді звільненого від ворога Тростянця. Після контрнаступу наших збройних сил виїздили і на очищення сіл Харківщини, а вже навесні планують їхати на схід.
То я думаю, що туди ми будемо проходити. Зараз ви бачите і по Бахмуту, як проходять дії, і по Соледару. І якщо буде потрібно, то одразу ж поїдемо. Тому що я думаю, що там також нічим не менше буде замінованої території.
Розміновувати Україну від ворожих слідів доведеться ще не один рік. До своєї роботи Ігор Черняк ставиться як до обов'язку. Каже, робить те, що любить і що повинен робити.
Без цього також не буде нашої перемоги. То що міста, які З С У вивільняють, З С У ж також не може там зупинятися в тих місцях, їм потрібно проходити вперед, а ці міста також треба підчищати, треба, щоб люди туди заселялися, щоб люди відчували себе в безпеці, що тут можна проживати, можна ходити.
Тоня Борзеленко, Євген Сердюк. Новини С Т С.